Мої вітання, ви на каналі Говорить Полісся. Поки ще не відступили зимові морози, готуємо настоянку «Зимова вишня», яка і зігріє, і додасть настрою. Беремо півтора-два кілограми замороженої вишні. У мене попередньо заморожена, ви можете купити в магазині. Також нам потрібна буде цедра та сік половини лимону, три горошинки духмяного, сім-десять чорного, пів палички корички, дві гвоздички, шклянка цукру та води. Пересипаємо вишеньки у трилітровий слоїчок, заливаємо та засипаємо всі наші інгредієнти. Вишеньок бажано, щоб було у нас по плечики або хоча б три четверті баночки. До речі, цукор можна замінити медом, буде ще смачніше. Заливаємо все доброю горілочкою міцністю сорок градусів. Нам приблизно потрібно буде десь півтора літри. Закриваємо кришечкою, збовтуємо і ставимо до темної комори на три тижні. Перший тиждень щодня збовтуючи. Через три тижні зливаємо настоянку, вишні можна не викидати, а потім під'їсти ще їх. Розливаємо у пляшки, даємо тиждень відпочити, а може й не даємо, якщо сильно замерзли. Гукаємо найкращих друзів і частуємо. Бася, а ну йди сюди. Подивись, яку я файну настоянку зробив. Мабуть, її хлопцям у лазню понесу, їх почастую. Ось така в нас зимова вишня получилася. Файний рецепт. Рекомендую зробити. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте і діліться своїми рецептами під фото. Щоб ви мені були здорові. Будьмо!